Zeekr сім X. Це у нас чорний салон. Нагадаю в пам'ять, як воно все виглядає. Подивіться на цю обивку, на цей дизайн інтер'єру. Сьогодні машина на видачі. Зроблена вже українізація інтерфейсу. Це наклейка, бо тільки що приїжджав клієнт, дивився, каже, а що ж воно тут перекладено? Кажу, ні, кажу, це оці ієрогліфи, це наклейка. Також під сім-карту все виведено. Це приїжджали дивитися машину на видачі. Цей Zeekr і також Ультра. Колір Silver. Покажу, поки є нагода. Машини є в дорозі, але не буде чорних дисків і не буде. Хотів показати. Так, ось такі будуть чорні, але не буде посилений гальм, бо це все рахується до попця. Тобто максимальна комплектація є, повний привід, пневмо, сто кіловат годин акумулятор від CATL. Так, вісімсот вольтова архітектура, під триста кіловат машина може брати на зарядці. І в салоні, е, в дорозі є салони сірий, чорний і ще такий двокольоровий білий плюс purple. Теж прикольно він виглядає, тому можете роздивитися. Деталі всі в Telegram.